Ще четвертий місяць поспіль триває рейдерська атака на агропромислову групу Росток Холдинг, одну з найбільших аграрних компаній в Україні, що спеціалізується на вирощуванні та реалізації зернових культур, а також виробництві та продажу молока. Активна фаза рейдерської атаки на компанію почалася в жовтні 2018 року. Одночасно, в один день була заблокована робота всіх 17 підприємств холдингу в Чернігівській і Сумській областях. А це близько 20... Ох, тисяч людей, а разом із сім'ями близько десяти тисяч. Як з'ясували юристи компанії, 20 вересня Харківський районний суд Харківської області, який знаходиться в селищі міського типу Покотиївка, виніс рішення, згідно з яким була зупинена робота всіх підприємств агрохолдингу. в якості запобіжного заходу. Суд застосував арешт активів та заборону збирати урожай, а також здійснювати продаж зерна. Керівники уступ звернулися до президента. України генерального прокурора із заявою про те, що успішну агрокомпанію намагаються захопити рейдерським способом. Співвласник групи компанії Росток Холдинг Віктор Купавцев вперше за цей час дав ексклюзивне інтерв'ю для Стокора, де розказав усі подробиці справи, за якою спостерігає вже вся країна. Проводяться слідственне действия. Ні один з представителей підприємства не вызывается на допрос, не проводиться економічна експертиза. Він був нормальним бізнесменом. видно какие-то неудачи в бізнесі сьогодні. Як стало відомо відправною точкою в даній ситуації став позов бізнесмена Якова Грибова, що проживає в Росії до акціонерів Росток Холдингу. за його клопотанням ведення всієї справи, прокуратура передала в Харківську область, нібито через недовіру бізнесмена дослідження. І органів центральних областей, але згодом стало ясно, що причина зовсім іншому. Саме в Харківській області знайшлися прокурори і судді, які готові були виносити потрібні рішення з численними порушеннями законодавства. Історія з групою компаній Росток Холдинг привернула увагу СтопКору не просто так. Цю тему висвітлювали поважні змі. Ми декілька разів виїжджали на елеватори та бачили все на власні очі. Нам погрожували зброєю, провокували на нас кидалися люди, що називають себе адвокатами. В нас був час розібратися, бо ми говорили далеко не про корпоративну історію, а про корупцію в органах правопорядку. Тож ми видаємо на ваш розсуд те, що і як було без купюр, тільки правду. Ми сьогодні обращаємося і, і к президенту, обращаємося к генеральному прокурору, обращаємося сьогодні к міністру МВД о том, що обратить внимание, що происходит. Дайте зібрати урожай, дайте зібрати урожай, дайте зібрати урожай, становити сім законні права, встановити зупинити ветер захоплення, які чи працівники СБУ та прокуратури при сприянні. І нам хліб, в наші полі. Ведь после действия с да, сьогодні, коли слідчий суддя Шенкарчук перенес э, арест в арму, да. Що дальше далі сьогодні? І последние арести Шенкарчук виносив тоді, коли сьогодні, 2 января, коли у нього закончились полномочия слідчого судді. Адміністративний ресурс на цьому не скінчився. До справи залучили навіть Службу безпеки України. Я хотіла, ще поговорити з вами про той момент, який. Ну даже, наверное, без специальной оценки э, даже на первый взгляд является абсурдным тем, что в момент э, захода вот этих вот людей, э, якобы там, которые должны были арестовать и описать э, ваше зерно и ваше там, имущество в регионах, а среди них были представители СБУ. Все понимают, что это не сфера ответственности СБУ в принципе, да, Там вот эти вот все дела. И мне вот хотелось бы у вас уточнить, как вы можете это прокомментировать? Может быть, у вас есть по этому поводу какие-то идеи? Почему СБУ? Почему такой ресурс именно совершенно нелогичный? Ну, вот мне тоже даже это интересно, то, чтобы когда проходили, в принципе, первые следственные действия, изъятие документов там и обыски, да, то ну, присутствовала СБУ, по-моему, отдел «Альфа-К», Да, ну и в виде поддержки, да, то есть поддержки, но ну, крестьяне очень большие и сильно преступники. Соответственно, надо как-то сильно поддержать. Ну, я думаю, что это было все опять в рамках запугивания, да, в рамках силы того, чтобы все люди испугались, чтобы поставить на колени. Посмотрите, какая сила задействована. Что вы здесь, ребята, можете сделать? Это опять было задействовано в рамках. напугать, испугать, поставить на колени. Да? Поэтому тоже было интересно, когда это происходило 8 э, октября, то произ... были произведены взрывы в Вечне, когда рвались склады, у нас одно из предприятий находится там. место защиты складов СБУ занималось, грубо говоря, колхозников, которые такие самые большие преступники. Это, конечно, нонсенс. Вы знаете что? э, Самая вот бич нашего процесса, уголовного о том, что его надо соблюдать. Когда нарушается одно звено, соответственно, в конечном итоге все остальные доказательства, которые собираются в моменте досудебного следствия, имеют в конце результат доказательства, которое не может быть принято судом. Почему? Потому что следственное действие провели незаконно. Ну, глобально теоретически. В нашей всей истории то есть изначально. Вынесение постановления о определении последствий генеральным прокурором, то есть оно по сути своей незаконно. Почему? Потому что он не имел полномочия согласно статье 36 Головного процессуального кодекса. То есть он не является процессуальным руководителем. Нельзя читать статью с конца. Історія з Арма показова, адже агентство було створене саме задля того, аби повертати вкрадені ще за колишнього президента Віктора Януковича гроші. Наші журналісти були в армії та відповіді не отримали. І саме така реакція викликає питання. Тім Арма вважає, що всі її дії законні. І, хоча нам відповіді не надали на сайті агентства є повідомлення про їхню позицію. И что же происходит дальше с Армой? Государственное предприятие. Передается сегодня предприятие в Арму, это которое агентство по расследованию э, активов, которые добуты коррупционным путем. Сегодня следствие длится полгода. Против меня не выдвинуто ни педозра, ни обвинения, да? И предприятие в стоимостью 130 миллионов передается сегодня в Арму, да? Хотел бы рассказать, какие дальше идут решения по закону армы, да. Если уже передали там предприятие, хотя никто не осужден, никто ни подозрения не имеет, передается почему-то в арму. Почему мне это непонятно? Нельзя сегодня, если человек не осужден, не доказано, передавать это все в арму. «Арма» сегодня, насколько мне известно, они должны, если передача в «Арму» произошла, уведомить собственников сегодня о том, что сегодня произошла передача «Арма», никакого уведомления не было. Они должны дальше провести независимую оценку, тендер провести, провести э, э, тендер по управителю, да, довести это до собственных, сделать акт приема передачи. Но решение «Армы» в конце года выходит под номером один – ввести временного управителя. Иногда сегодня в армії не знаходять по чотири И здесь, что, что интересно, знаходять за 2 дня. Новым керуючим Ростов Холдингу, призначеним АРМА, виявилося Товариство з обмеженою відповідальністю INTU Group Ukraine. Бенефіціарним власником і єдиним засновником його є Сергій Тарасов, друг і бізнес-партнер. Якова Грибова, який і подав рідку позу до акціонерів Росток Холдингу, в зв'язку з чим було відкрите кримінальне провадження та заарештовані активи агрохолдингу. Тепер ясно для чого це було зроблено, щоб в результаті цілого ланцюжка рішень корумпованих суддів і чиновників активи Росток Холдингу були в підсумку передані в управління другу Грибова. Парадокс, але його номіновано на премію Людина року як кращого аграрія країни. Сьогодні імінс інформація, що сподіваюся. Грібов старасовим ідуть і намагаються сьогодні з банками розмовляти, за 50% викупити підприємство. Коли ви прибули на місце огляду події, ви спецавтомобіль патрульної поліції бачили? Не, не бажаєте. Чи були там в складі СРПП працівники, які чергували? Я не, я не, б... Б... не бажаю. В контексті нарушення процесуальне, то есть вони повлеклися зубу одна на одному, одна на одному. Апелляционный суд, принимая решение, принимает результивную часть, которая снимает э, запрет на наложение ареста на имущество, да, и запрет на урожай. А когда выносит полный текст решения, то есть результивная часть почему-то меняется. Как это все это объяснить? Безусловно, здесь надо рассматривать ответственность каждого должностного лица в каждом, на каждом конкретном апелле. Ответственность генерального прокурора, пожалуйста, 364. То есть ответственность судьи следственного, который принимал неправосудное решение. Пожалуйста, вот тебе ответственность. Почему на это никто не обращает внимания? Вы говорили о том, что есть определенная адвокатская война, угроза адвокатам и так далее. Но мы знаем о том, что, в общем-то, вас предали. Был такой Константин Лекарчук, который работал с вами, а сейчас он работает, собственно, с Грибовым. Он работал с известной рейдершей Софиенко. И тогда, ну, как бы у него Понятная слава. Так ли это? И какие там вообще были детали? То есть мы, насколько понимаем, насколько нам известно, его роль в этой истории крайне немалая. За господином Лекарчуком я знаком о том, что в прессе он представляет интересы Грибова, да? И как мне интересно, такая есть заметка была на Фейсбуке, где он пишет о том, что сегодня он защищает своего клиента не как адвокат, как обеспечить, а сделать Купавцева бедным. Еще больше его раззадорит то, что сегодня Купавцев сопротивляется, и он на своей Фейсбуке выставляет страницу о том, что он Купавцева сделает бедным. Еще один шпак появился. Мы с господином Грибовым готовы судиться в любой юрисдикции в английской, в кипрской, в датской, но цивилизованным путем. Бизнесмен бизнесменом должен использовать хозяйственный суд, да? а не использовать уголовно, фабриковать дело, использовать метод давления, использовать урожай в качестве заложников, использовать зарплату людей. Лекарчук он очень такой интересный адвокат, да, он для того, чтобы ну, зарабатывать побольше, он делает сложные схемы. Он клиентам рассказывает одно. Мы идем сегодня на BVI, на BVI или там в английскую юрисдикцию, а здесь подкрепляем уголовкой, да, уголовным делом. Тогда мы сюда выиграем и победим. Он такой, ну, продуманный адвокат, да, вот он больше вроде бы специализируется сегодня на э, западном правосудии, да, но он стал сегодня еще и специалист по криминальным справам, да. Вот такая у него схема. Чем, чем дороже, чем больше, тем лучше, да. И он тягует в это всю своїх клієнтів, щоб було надежна. Да, коли йдеться про стоп-курс своїх героїв впізнає одразу. Коли ми дізналися, що в історії фігурує пан Лікарчук, ми вже знали, про кого йде мова, бо він фігурував у кількох шахрайських схемах, які Стопкор розслідував. Важливий момент, що ми з'ясували, лікарчук торгує даними про своїх клієнтів. Це все, що треба знати про роботу одіозного адвоката, і це не єдине, що використала система, яку за фактом так і не реформували. З приводу судової процедури розгляду клопотань про накладення арештів на майно групи кампанії Растахолдинг, я вам можу сказати, що процедура проходження вказаних процесів була не дотримана в повному обсязі. Вказаний слідчий суддя це був єдиний суддя, який ухвалив. Приблизно понад 100 ухвал у цьому кримінальному провадженні 99% рішень були е, в пользу прокурора. А чому так? Тому що це сімейна справа. Хочете ще подробиць? Вони у нас є. Харківська місцева прокуратура, яка здійснює процесуальний нагляд і контроль за діями да, слідчих, от вона сама прокурори цієї прокуратури ініціювали клопотання про накладення арештом. Оцю Харківську місцеву прокуратуру номер 6 очолює прокурор Яковлів Андрій Сергійович. А його жінка Яковлєва Вікторія Сергіївна працює суддею Харківського поліційного суду в кримінальній палаці. Розумієте, і саме на неї, з самого початку, розподілялися а, а, апеляційні скарги адвокатів. Державна машина, ось така прозаїчна, як з'ясувалося, бо компанія, яка нібито виграла тендер, якого в армії навіть не було непроста. связано с господином Тарасовым, который непосредственно знаком с Рибовым 27 лет. Что интересно, она регистрируется в армии за два дня до проведения тендера и выходит победителем. Посмотрите, какая заангажированность. Да? То есть нас никто не уведомляет. Мы пишем в арму, смотрите, это наш прямой конкурент, который сегодня занимается сегодня таким же бизнесом, как и мы. Имеет там 45 тысяч гектар земли и связан с Рибовым. 30 числа, когда люди празднуют Новий год заходять вооружені люди, да порядка ста чоловік різні підприємства на заводи, вскривають офіси. А чому? Тому що основна мета цього кримінального провадження не приявлення комусь підозри, не пошук якогось винного. Основна мета накласти арешт на активи, передати їх в управління АРМА, що власне і зроблено всі ситуації, з однією метою. Для того щоб позбавити власників їхніх активів, а подивіться, який ласий шмат. Тобто, що таке арма? Арма це інструмент на сьогоднішній день, не управління, як це передбачено законом, активами, які здобуті корупційним шляхом, а це інструмент для віджиму бізнесу. І цинізм на тому не скінчився, бо ми маємо привід говорити про справжню підставу, яка стосується вже не кримінальної заяви. От чому? Е Интерес к вам, такой массированный и активный. Если заявление было подано еще летом, почему активные действия в отношении вас? начались спустя несколько місяців, осенью. Спецоперация была спланирована, потому що сьогодні нужно було атакувати в массовую уборку урожая. то есть все готовилось, продумывалось, да и так далее. І в массовую уборку урожая нужно было парализовать 50 миллионов мільйонів доларів чтобы щоб потім забрати. себе, да, и лишить собственности у предприятия, да, и предприятие стоимостью за 130 миллионов долларов выкупить там примерно за 15-20. Вот цель этого предприятия, цель этого мероприятия, так называемого. С Рибовым мы знакомы 20 лет, да, то есть я когда-то у него был один из лучших сегодня партнеров в бизнесе. Знаете, когда свадьба в Малиноке, когда все хорошо, то это мне, а когда все плохо, то это тебе, да, то есть примерно такая наша пословица украинская. С Рибовым у нас уже бизнесы разные, ведутся в течение 20 лет. Да? Был организован трейдинговый бизнес да? датской юрисдикции, где Грибов был основным партнером. Он никогда не являлся никаким акционером, никакого отношения к Ростку Холдингу не имеет. Это был бизнес с большими оборотами на Западе, где Грибов несет всю ответственность как генеральный партнер. Ему сегодня э, не хочется обращаться в датское партнерство, в суды, в БВА, хотя он это делает на потому что там да, могут быть возникать некоторые вопросы по уплате Там на стріляйте давайте. Давайте стріляйте. стріляйте по людям. по людям. Давайте покидьки, стріляйте по людям. Ви це вітро відсюди. Хай стріляють! Не я, недопрошені сьогодні сегодня другие свидетели. Только допрашивался Грибов. И, соответственно, что очень интересно, он допрашивался в офисе в Киеве, в своєму офисе, да, а не допрашивался в Харькове. Судьем Шенкарчуком выносится решение вот, об аресте корпоративных прав, зерна который не может быть вещественным доказательством. Не арестовывается мое личное имущество, не арестовываются акции. Это, мне кажется, что это спланированная акция, чтобы парализовать работу предприятия, чтобы предприятие не могло получать денежного потока, не могло получать выручку, берутся в заложники хлеб и берется в заложники зарплата людей, их семьи. 8 э, числа ноября апелляционный суд скасовывает решение аресту. по зерну, по реализации, по всему, да, но оставляют в аресте корпоративные права, которые не могут быть вещественным доказательством, и оставляют в аресте недвижимость. На следующий день, наверное, Произошли какие-то события нам непонятные, выносится мотивировочная часть, где дать доработать, запретить арест и там дорасследовать сегодня первой инстанции и так далее. И вот эта борьба длится порядка до Нового года. Поїхали наші, сили, сказовники Так Як это, это вату виїхали? А мы, как вы, не вати, или на ви покакунівати? Посадові особи э, місцевої прокуратури номер 6 міста Харкова, посадові особи э, Агентства розшуку та управління активами АРМА э, за приватним замовленням увійшли в змову з тією метою, щоб заволодіти майном групи підприємств. Ростокховами деталі, що були з'ясовані нами в цій справі, справді вражають скандальний адвокат, судді, що працюють за своїми законами, навіть служба безпеки, яку залучили. Наш спікер, на бік якого може стати тільки суд, якому він не вірить. Наразі сподівається на набу. Ми сьогодні кому не обращались. Ми вже там дітокола трьох місяців. Обращались в Национальное контеграционное бюро Украины. Да? Сегодня мы наконец-то получили решение о возбуждении уголовного дела. Мы видим. Кру спасіння ветай сьогодні організації. Ну ми просимо том, щоб обратіло внимание все государство. Отже, у аграріїв в нібито з'явилася надія, та коли цей матеріал вже готувався до ефіру у центральному офісі групи компаній Росток Холдинг, з'явилися люди вже зі зброєю і заявили, що вони тут нові власники. Пока платять до ділябування. Рукаство! Работаем! Мы сам еще работаем! Работаем! Ты жовтство туда! Работаем в стене! Работаем! Рука Мишок! Руки! все, все. Работай! До речі, законність дій та взагалі існування арма вже ставили під сумнів депутати Верховної Ради України, адже діяльність агентства фактично порушує право на приватну власність і навіть конституцію України сьогодні. Росток Холдинг сподівається на справедливість у незалежному органі в НАБУ. І, мабуть, всім учасникам рейдерського процесу варто було би замислитися, що із ними буде, коли прийде час нести відповідальність за свої дії.